Президент Володимир Зеленський дав багато відповідей на запитання журналістів під час підсумкової річної прес-конференції, яка тривала три години.
Щодо поразок, що мені думати, я все знаю. Що стосується на полі бою, а, жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую а, рік минулий, двадцять другий, я говорю про двадцять третій рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі а, Кремля не змінились, що у них незмінні цілі С В О, а цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там три дні, два роки. Бійці наші молодці, люди молодці, і я ще раз їм за це вдячний. Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо п'ятдесяти мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. По-перше, це все ж таки питання, і за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулися на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут потрібна, мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі а ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І а, тому вони почали а, працювати а, над цим а, планом. Я поки що не побачив а, там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. І я їм дякую за цю стійкість, але тим не менш, якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси, і це буде, повинно виконано бути предметно, з конкретикою і з великою повагою до воїнів. Ось чому я і попросив, щоб було багато відповідей. Дуже важливо, якщо чотириста сорок тисяч плюс, то хто заслуговує право на відпочинок? І це дуже важливий момент. І без цього воно не працює. На мою особисту думку. Питання дуже чутливе. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових п'ятсот мільярдів гривень. Тому я як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України. Я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? І я впевнений в наших партнерах, я вважаю, що ми зробили все. Може, не все, майже все. Рік ще не закінчився. І це, що стосується грошей. У двадцять четвертому році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Це а, діалог, це думки. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, Можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, про, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони. Не готові ми віддати нашу країну. Не готові. З першого дня і до останнього так і буде. І якщо ми збережемо всі ці цілі, все, що в нас є, все, що ми можемо, а зробимо набагато більше, ніж кожен, кожен з нас можемо, я впевнений, ми зможемо наблизити цю перемогу. Допомога потрібна зараз. Безумовно, це має сигнал і на Європейський Союз щодо відкриття їх а, допомоги, їх пакету. Але я радий, що ми всі один одного почули і що сигнали зі Сполучених Штатів Америки – це буде сигнал від Сполучених Штатів, а Європа – це буде Європи, рішення Європи. Я вдячний за цю самостійність кожному з наших партнерів в допомозі Україні. Що стосується Сполучених Штатів допомоги, ну, мені здається, що буде дуже скоро. Ми знаємо, що це, ну, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це, це просто зараз е, щось десь, якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. І я, чесно кажучи, дуже складно уявити собі, як, як, як це може бути. І розумієте, якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі С В О не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче. Ну правда ж? Він же каже, цілі є, ми їх продовжуємо йти до них. Миру не хоче. Давайте уявимо собі, що буде, якщо частина України буде в НАТО. Я думаю, що це високі ризики для нас, тому що я впевнений, що якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО. І ось тут буде запитання, чи будуть вступати країни НАТО боротися за частину української території, яка має той чи інший статус в НАТО. Не повністю, а якийсь статус. Бо ми ж не визнаємо з вами території, які окуповані російськими.
Тобто це буде говорити, що ми з вами не зовсім в НАТО. Тобто частина наша якимось чином в якомусь статусі в безпековому союзі, а частину ми не визнаємо, що вона російська. Ми ніколи це не визнаємо. І це ж зрозуміло. Тому я вам так і сказав. Мені здається, що це фантазія. Що для мене особисто, я тільки що про це закінчив, у мене немає нічого особистого. На цій посаді я маю захищати нашу державу згідно нашої Конституції, всю її територію, а вся наша територія з окупованим Донбасом і Кримом. Тому я можу це тільки так сприймати. Але я би сказав би так, люди поділилися, і так воно і є, коли складна стадія війни, хтось почав говорити, та давай тут вже, де ми знаходимося, це вже перемога, нас не окупували. Коли ти приїжджаєш а, в Сполучені Штати або в Європейський Союз, те, що Росія вас не змогла зруйнувати, це вже перемога. У вас залишилась держава, ідентичність, ви все повернете згодом, з історією. Я зі скепсисом до цього відношусь. Я вважаю, що ми повинні боротися. Тому що ніхто не гарантує, що якщо навіть завтра ми дійдемо до тієї лінії, де ця навала почалась, ну, судячи по цьому році, ви розумієте, що це найзусилля. Так? І якщо так вийде, то а, а, а що далі? Як буде далі? Які гарантії безпеки ми отримаємо? Хто гарантує, що буде безпека з Росією? Зрозуміло, що чим більше Росія відступить, тим вона буде слабкіша, починаючи з їх лідера всередині держави, це прояв слабкості, закінчуючи їх а, присутністю на міжнародному а, полі, на міжнародних майданчиках. І це дуже важливо. Треба використовувати цей час. І дай Бог, у нас буде така можливість. Ми всі боремось, молимось, щоб у нас вийшло це. Це буде дуже складно. Я позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, і спеціальних підрозділів. Повинна бути інфраструктура щодо управління дронами. Най, най, найліпша, най, не радянська, а дуже-дуже проста, щоб використати дуже швидко, використовувати. У мене була зараз ставка, і я хотів зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такий бюрократичний радянський процес. В наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, сто п'ятдесят п'ятий калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо, багато різних питань. Треба над цим працювати.
Розслаблятися не можна.
Ніби все головне сказав, три години за пару хвилин. А як дяка з вас підписка на телеграм Лисий NEWS, де тільки важливе.